Слухай, уяви, що ти купуєш мікрофон і з першого ж запуску отримуєш студійний звук, а ще і повну комплектацію з коробки. Звучить як казка? Сьогодні в мене на огляді Fifine A M вісім, бюджетний динамічний мікрофон, який зараз активно розбирають стрімери, подкастери та ютубери. І цей красень у білому кольорі точно вміє дивувати. Для тих, хто вимикає відео на першій хвилині, скажу просто: цей мікрофон топ за свої гроші. Звук якісний, комплектація шикарна і він реально вартий покупки. Ну а якщо хочеш дізнатися всі деталі, сідай зручніше, давай розбиратись. Ціна на момент запису приблизно п'ять тисяч гривень. Він буває у трьох кольорах: чорний, рожевий та білий. Якщо шукаєш пристрій із хорошим звуком і не хочеш платити як за півстудії, це може бути твоя знахідка. Давай розпакуємо і подивимось, що ти отримуєш з A M вісім. Усе йде в стильній коробці, де зображені фото мікрофона та основні характеристики. Усередині лежить металевий пантограф та настільна стійка, але про неї я ще розкажу окремо. Також є довгий U S B-C кабель, поп-фільтр з приємним велюровим покриттям і сам мікрофон. У мене він повністю білий та виглядає дуже стильно. На корпусі є сенсорна кнопка для миттєвого вимкнення звуку. Зелене світло означає, що мікрофон працює, червоне – вимкнений. Є ще одна сенсорна кнопка для керування R G B підсвіткою. Має кілька режимів і можна навіть вимкнути її зовсім. А ще тут два регулятори – гейну та гучності навушників. Знизу мікрофон має три роз'єми – U S B-C, X L R для підключення до аудіокарти та вихід для навушників. Сама збірка дуже приємна. Корпус виконаний із якісного пластику, а решітка навколо капсуля повністю металева. Настільна ніжка має гумову основу і регулюється, але, чесно кажучи, вона дуже занизька. Сидиш як сутулий собака, тому одразу раджу ставити мікрофон на пантограф. Він тут дуже класний, металевий, зі зручними шарнірами та навіть каналом для кабелю. Я користуюсь таким же на своєму Rode. Взагалі без нарікань. Що стосовно звуку. Для тесту я порівняю його з Rode N T один та Hator Signify Pro, щоб ти сам почув різницю між бюджетним, середнім і топовим рівнями. Якісний мікрофон для стріму – це ключ до чистого звуку, професійного іміджу та кращої взаємодії з глядачами. Він знижує шуми, забезпечує чіткість і створює приємну атмосферу, що утримує аудиторію. Інвестуючи в хороший мікрофон, ви підвищуєте якість свого контенту, а також залишаєте позитивне враження про ваш стрім. Якісний мікрофон для стріму – це ключ до чистого звуку.
професійного іміджу та кращої взаємодії з глядачами. Він знижує шуми, забезпечує чіткість і створює приємну атмосферу, що утримує аудиторію. Інвестуючи в хороший мікрофон, ви підвищуєте якість свого контенту, а також залишаєте позитивне враження про ваш стрім. Плюси цього мікрофона очевидні: адекватна ціна, крутий вигляд, вибір кольорів і, найголовніше, це X L R-вихід. Це означає, що можна почати з U S B-підключення, а потім докупити звукову карту та перейти на новий рівень якості. З мінусів: у білому сетапі лежить чорний кабель та чорна стійка. Не критично, але виглядало б ще краще, якщо б все було біле. Як на мене, цей мікрофон чудово підходить блогерам, подкастерам і стрімерам-початківцям. Якби я знав про нього на старті своєї стрімерської кар'єри, точно взяв би його замість Hator. Різниця у функціоналі та якості колосальна. Ну що, як тобі Fifine A M вісім? Чи взяв би ти собі такий? Якщо огляд був корисним, підпишись, лайкни і напиши в коментарях, що думаєш про цей мікрофон.